Я говорю, Диего тут мне звонил, ну вот в телеграме по видеосвязи. Я у них комбат, два батальона уже поклал, вот Диегин третий ложит в этом ебаном, ну, Волчанске. Ему даже, говорит, по-моему, майора дали за такие подвиги.
Кофман є один з виважених експертів, який завжди досить точно аналізує ситуацію на лінії фронту. Він неодноразово відвідував ділянки бойових дій і дійсно, повторюсь, його оцінки завжди є вкрай точними і наближеними до реальності. Чергові висновки, власне, не є такими, що відкривають нам очі на поточну ситуацію, але воно дійсно наголос чи цілком точні. Ми говоримо про те, що зараз противник намагається використовувати насамперед інерцію того, що у нас були затримки з військовою допомогою, були затримки з мобілізацією. Зараз Кофман говорить про те, що ситуація стабілізувалася, ситуація набагато краще, ніж це було навесні цього року. І зараз дійсно основні акценти стосуються того, що треба забезпечити формування резервів і забезпечити ці резерви насамперед бронетехнікою і артилерією. Про артилерію він не згадує, проте про це говорили наші командувачі і сухопутних військ, і вчора була такий гарний матеріал першого заступника міністра оборони Івана Гаврилюка, де він говорив про те, що треба забезпечити наші резерви і артилерією, і бронетехнікою, аби забезпечити мобільність цих нових резервів. А друга складова дійсно стосується посилення протиповітряної оборони. Так само це не є новиною. Ми навіть бачимо про пакети, які виділяються з боку Сполучених Штатів, інших країн, де пріоритет дійсно скерований на протиповітряну оборону, але зараз ворог наростив кількість ударних засобів, зокрема ми говоримо про кількість крилатих ракет, збільшив кількість шахедів, і таким чином це дійсно впливає на виснаження нашої протиповітряної оборони, ба більше, противник зараз наголос робить якраз на удари по енергетичній системі, і це дійсно створює виклики для того, як це впливатиме на стійкість нашого суспільства. Противник робить ставку, що це вплине так, що це спричинить невдоволення і таке інше.
Так що ці складові пов'язані з резервами, участь країн НАТО в підготовці колективних сил наших збройних сил на території країн НАТО на полігонах залишається, і дійсно посилення протиповітряної оборони разом з артилерією для посилення спроможності Збройних сил України виконувати завдання оборони, а можливо на певних ділянках і контрнаступальних дій. Дійсно, ми коли говоримо про ракету Х-101, вона за час бойових дій ворогом модернізувалася, там вносилися певні дооснащення, пов'язані з покращенням точності наведення, різні бойові частини, але ця ракета є дозвуковою і за наявності достатньої кількості засобів ППО вона ефективно збивається, і навіть ПЗРК збивають цю ракету. Коли ми згадуємо про ситуацію з Охматдитом, то тоді було використано, умовно кажучи, не стільки кількість ракет, як, умовно кажучи, концентрація різних типів ракет в одному місці, в один проміжок часу з різних напрямків. Це так званий тактичний прийом «зоряний напад». І на певному етапі, ймовірно, там наша система ППО була перевантажена, і це вплинуло на те, що низка ракет проскочила до цілей, зокрема і до Охматдиту, який був ворогом так само запланований як удар, який матиме такий, резонансний ефект для нашого суспільства. Дійсно, резонанс був і для світової спільноти, що вплинуло якраз на рішення саміту НАТО і Сполучених Штатів виділити певну кількість патріотів для Збройних сил України. Але коли ми згадуємо про Старокостянтинів, то жодна ракетна атака майже не обходиться без ударів або по цьому летовищу, або і по іншим летовищам, де ворог намагається якимось чином загальмувати процеси підготовки наших Збройних сил до отримання літаків F-16. Ну, насправді це складне питання, тому що, умовно кажучи, тут є військова логіка, коли, умовно кажучи, критика військового керівництва в умовах війни є таким, досить складним елементом, як воно впливає на сприйняття суспільства. Якщо критикується військове керівництво, означає, що воно є неефективним, значить це підриває довіру. З іншого боку, ми маємо бути впевнені, що військове керівництво є однозначно ефективним, і тоді такі питання не будуть виникати. Я вчора спілкувався з заступником командира там 3-ї окремої штурмової бригади Максимом Жоріним, де якраз питав щодо ефективності бойових дій. І він каже, насправді, що ми забезпечуємо зону захисту там на Харківській області, використовуємо всі сили можливості і збереження життя особового складу, звісно, це ключовий параметр, який стоїть перед командирами. Разом з тим ніхто не знімає з командира виконання бойового завдання, утримання позиції, питання, за яку ціну мають утримуватися ці позиції, як вони впливають на подальшу ситуацію. І це той баланс, який в конкретній ситуації можуть визначати лише самі командири. А з іншого боку, дійсно, ми маємо приклади, коли там батальйони територіальної оборони, які кидаються на посилення тих чи інших бригад, використовуються якраз, ну, такий як витратний матеріал, коли вони скидаються на найбільш складні ділянки, де командири бригад, які отримують цих тербати для посилення, ну, до чужих ставляться, умовно кажучи, менш прихильно, аніж до своїх підрозділів. Разом з тим, я сподіваюся, що ці процеси, навіть якщо вони піднімаються в суспільстві досить критично, все-таки дійсно впливають і на вище військово-політичне керівництво, і на військове керівництво. Сподіваюся, що висновки робляться. І зараз на етапі посилення нашої мобілізації, збільшення кількості бригад, які можуть посилювати оборону, формування нових бригад, оці чинники будуть виходити на перший план. Ба більше, ми знаємо, що зараз з точки зору там взаємодії з нашими партнерами буде порушувати питання реформи Збройних сил, і ці питання, думаю, так само збереження життя особового складу в поєднанні з іншими більш ефективними підходами з використанням закордонних озброєнь так само, ну, дозволять мінімізувати втрати особового складу. Це дійсно важливий чинник, скільки ворогів знищено, за умови, що наших втрат має бути набагато менше. Це, власне, та логіка, якою мають керуватися наші військові керівники на всіх рівнях. Ну, насправді, питання літаків вкрай важливе.
Маленька лишається.
Швеція важлива тим, що нам не стільки гріпени важливі, зараз важливі літаки дальнього радіолокаційного виявлення Saab 390, які дозволять нам ефективніше працювати всіми засобами протиповітряної оборони, включно з літаками. У нас обмежена кількість пілотів і, звісно, розпорошувати на різні типи літаків вкрай недоцільно. Там і Рафалі, і Гріпени, і F-16 забагато. Ставка на F-16 цілком прийнятна і логічна. Сподіваюсь, що слідом за прагненням збільшити кількість отримання літаків від наших партнерів, 128, це дуже багато літаків, ми так само знайдемо варіанти підготовки достатньої кількості пілотів для цих літаків. А далі вже все вирішить і підготовка, і бойові дії, і тактика використання цих літаків. Думаю, що позитив від використання F-16 буде, звісно,